Теорія змов, конспірологія, кара небесна чи звичайний природний катаклізм. Чому люди схильні вірити в перше, друге і третє і відштовхувати від себе четверте? Я думаю, що це випливає з психології людини. Отже, коли ми в щось віримо, що це є якась задумка когось іншого, що це нам зробив хтось інший, що щось погане сталося тому, що хтось інший щось нам заподіяв, ми полегшуємо свій стан при якійсь катастрофі чи при якомусь нещасті. Ну, наприклад, звичайний природний такий от приклад, який відбувається дуже часто. Ну, от ми попали під дощ і змокли, і захворіли. Ми починаємо відразу так думати, ага, мені там хтось сказав, не виходь на вулицю, або чорна кішка перебігла мені дорогу, і це був знак звище. Не був це знак звище, просто пішов дощ, і ви змокли. У вас імунітет поганий, бо ви, можливо, спортом не займаєтесь і харчуєтесь неправильно. Але ж ні. Як я можу себе визнати винним? Мені важко себе визнавати винною. І людині це важко насправді брати відповідальність на себе і визнавати себе в чомусь винною. Або якось думати про те, що з чим треба, з цим треба щось робити. Легше знайти винуватих або якусь незалежну від нас причину, на яку ми не можемо вплинути. Тому що коли ми не можемо вплинути, це нам дає сигнал, що ми можемо далі нічого вже й не робити. І, відповідно, полегшує наш стан, наш мозок розслабляється і думає собі, ой, ну, кара небесна так кара небесна, хай собі все пливе за течією. А я буду далі сидіти і там сподіватися, що сьогодні, якщо Бог мені, мене покарав, завтра він мені якусь, ну, я там помолюся, і він мені мене простить, і я буду далі собі от жити добре. Отже, <clears throat> вірити в вищі сили, Бога, теорії змов, конспірологію – це є вигідно для нашого мозку, тому що це є спрощення, це те, що нам дає можливість не напрягатися психологічно і розумово. Ну, так само от в школі, допустимо, згадайте свої шкільні роки. На яких уроках вам було легше сидіти? На якихось там релігієзнавстві, ну, на такого не було, але були інші замінні якісь там предмети, такі літературні і так далі. Чи на математиці і фізиці?
От. І тут вам буде вся відповідь. Е, наш мозок сприймає те, що хоче сприймати, і що йому легше дається. І тільки коли ми його починаємо насильно напрягати, він починає розганятися і думати. І завдяки цьому, що все ж таки є фанати в світі, є науковці, які напрягають свій мозок, або які є просто талановиті люди, і для їхнього мозку це не є напряга, це просто є звичайний процес. Ми маємо технологічний розвиток, ми маємо взагалі наш розвиток. Бо якщо ми всі, якщо б ми всі сиділи і вірили в Бога, і думали, що він нам то пошле, то не пошле, або в якихось там вищі сили чи конспірології, ми би далі, напевно, обробляли поле палкою, мотикою і вдівалися в шкури, в шкіри тварин. Але зараз зовсім все по-іншому. І от нещодавно сталася природня катастрофа в Турції, загинуло вже на сьогодні більше п'ятнадцяти тисяч осіб, і кількість жертв зростає. Це, звичайно, жах, який стався, і співчуття всім, і це дуже боляче переносити такі події. А, але я вже почула стільки версій цієї катастрофи, і що це е, якась американська фірма дослідження проводила і тектонічні плити роздробляла. І що це спеціально, тому що Турція там ніби хотіла звідкись там вийти. І, знову ж таки, американці, ну, взагалі люблять всю конспірологію на американців <laughs> посилатися. Я не знаю, може в американців по-іншому, але отут в Європі таке от є така тема, що американці там щось мутять. От, і вони там якісь клуби в них, якісь там рота, ротарі, чи як вони називаються. От, і вони там все мутять таке, і що вони там все те все організовують. Ну і через це у світі відбуваються всякі події. Ой, люди добрі, перестаньте в це вірити. Ну, ну сходіть в школу, повчіться ще раз на уроках географії, посидіть, не, не поспіть отак, от, а посидіть, послухайте. Фізику також бажаю відвідати. Ну, такі точні науки, які нам розповідають, чому стаються природні катастрофи. Але я ще приведу побутовий приклад, чому люди, от як, як виникають псевдонаукові теорії і чому люди схильні все ж таки, навіть люди, які освічені, схильні чомусь такому вірити. От Як раніше було, гроза, блискавка, люди це вважали карою небесною. І до чого вони це прив'язали? От, допустимо, люди працюють в полі, так? Починається гроза. Ті, що стоячи стоять, мають, як ми вже знаємо з курсу фізики, більшу ймовірність, що блискавка в них вдарить, тому що блискавка вдаряє в найвищу точку в полі. Якщо там нема дерев, якщо там нема нічого, в середньовіччі нічого і не було там, будиночки були низенькі і дерев не було в полях. Тобто найвищими точками були люди, які стояли. А люди, які падали, щоб помолитися Богу, були нижчою точкою. Відповідно, коли вдаряла гроза, в кого вона вдарить? Того, хто не падав. Отже, якщо ти не падаєш, не молишся Богу, в тебе вдаряє гроза. Звідси що виникає, яка теорія? Що гроза – це кара небесна. От так. І зараз ми також починаємо от інколи розкручувати якісь такі теорії щодо кари небесної, щодо от планету трусить, бо люди воюють. А люди завжди воювали. Коли люди не воювали, коли люди не, не билися між собою, між собою. Так, це є таке, от це є людина по природі така. Це є звичайний процес, як було тисячі років тому. За що йде війна завжди? За ресурси, за території. Тобто за те, що людині потрібно. Зараз от ресурси енергетичні, допустимо, дуже потрібні. Поки ми не, не винайшли безкінечний двигун, який буде постачати безкінечно, нескінченний потік енергії майже безкоштовно, з високим ка пе де хоча б шістдесят-сімдесят відсотків, будуть війни. І будуть, війни будуть різні, це не значить, що будуть вбивати, як зараз вбивають. Що зараз от одна держава нападає на іншу, да, щоб відкус-, відгризти кусок. Будуть по-іншому воювати, але будуть. Поки людина от така є. Людина є з одного боку хороша, з другого боку погана, з одного боку вона хоче прагнути до науки, хоче щось взнавати, а з іншого боку мозок включає лінь і краще сказати ні, це Бог винний, це є кара небесна, це є змова чи ще щось такого подібного плану. І тому от так стається. Що ми можемо зробити, коли трапляються всякі такі події? Ми можемо допомогти реально Фізично, психологічно людям, які постраждали. Ми можемо запобігти якимось певним катастрофам і загибелі такої кількості людей. Допустимо, зараз є сейсмологія, які вивчає, яка вивчає, де, коли якийсь землетрус станеться. Да, вони не можуть сказати точно до години, хоча, може, колись і можуть сказати так. Але, в принципі, ну, це треба розвивати. І чим більше це розвивається, тобто, чим більше ми напрягаємо свій мозок, тим більше ми себе захищаємо. Нас віра в Бога і в конспірологію нас не захистить настільки, як нас захистить наше раціональне мислення. І Бог, якщо він є, він дав людині розум. А розум він дав не для того, щоб людина сиділа і думала, от Божа кара, от там Бог мене покарав, Бог мене похвалив. Розум Бог дав для того, щоб людина думала і сама щось приймала, і брала на себе відповідальність. І коли людина бере на себе відповідальність, то ми можемо запобігти багато чому. Але відповідальність брати на себе важко. Так само, як важко визнавати свою вину. Нам легше визнати вину когось, тоді в нас почуття вини, своєї вини і відповідальності заміщується гнівом, ненавистю, перекладенням вини на когось іншого, і ми вже якось розконцентровуємось, ми переходимо з себе на когось, і нам вже легше. А спробуйте так просто на собі, попробуйте, от як вам легше, коли ви винні, чи колись хтось винний. Коли ви собі, коли ви собі довбанули цеглою по пальцям, <laughs> так, допустимо, таке, ну, ви починаєте що робити? Ой, боляче, матюкатися і так далі. А коли хтось довбанув, то вже й не так боляче, бо ми хочемо дати від ответку, ми хочемо довбанути у відповідь, ми закриваємо наш біль тим, що у нас включається реакція, така агресивна реакція відповіді, захисту. І ми вже, той біль в нас проходить не так болюче. Так само і в звичайних прикладах, коли, коли вели, щось велике трапляється. Коли хтось винний, це краще, це зручніше. І це набагато легше перенести. Коли винний я, це дуже-дуже важко і боляче переносити. От тому ми схильні, напевно, вірити в різні теорії, в різні змови, в різні конспірології, в кару небесну і так далі. Тому що це є перекладення відповідальності, перекладення почуття вини.
І нам так легше. І що ми можемо зробити для того, щоб розвиватися по-іншому, щоб все ж таки ми змогли не шукати винних, коли вже сталося, а робити так, щоб не сталося. Ми можемо навчатися. А навчання – це напряг. Да, ми можемо навчатися, розвивати свій мозок. Мозок розвивають нелегкі предмети, не, не релігія, де ми читаємо казочки. Вибачте, звичайно, віруючі люди, але, можливо, я не скажу, що це казочки, можливо, я з тих, що сумнівається, але насправді наш мозок розвивають математика, фізика, хімія. Коли ми включаємось в якийсь процес, не тільки споживання інформації, але й інф... обробки інформації, зміни інформації і коли ми робимо якісь певні висновки, коли ми розв'язуємо математичну задачу, ми, у нас мозок робить певний процес. Цей процес не складається лише зі споживання якогось контенту. Цей процес складається з дій. І тоді ми почин... тому от, тоді ми починаємо розвиватися, і завдяки, власне, тим точним наукам, тим всім е, таким от справам, е, ми маємо технічний розвиток, який нам допомагає все ж таки в багатьох ситуаціях виживати, коли б наші попередники вже давно би вимерли і не жили би при тих різних катастрофах, які бувають, що ми можемо мінімізувати кількість жертв, ми можемо запобігти деяким жертвам в якихось катастрофах, евакуюючи людей і так далі. Тому що, ну, технічний прогрес, він все ж таки не стоїть на місці. Тому давайте будемо розвиватися і поменше вірити в всяку маячню, щоб потім, ну, не, не скидати відповідальність на інших. А катастрофи, природні війни завжди були у світі. І вони завжди будуть. Ну, скажімо так, не завжди, але нам ще довго до того, коли їх, коли катастрофи і війни припиняться. Нам ще до того далеко. Ми ще не на тому духовному і не на тому технічному щаблі розвитку, щоб того досягти. Але йдемо вперед. І я ще можу ще порадити. От люди, які дуже переймаються тим всім, зменшуйте контент тої інформації, яка є негативна. І особливо в якихось таких от, в такому якомусь ракурсі, що, ну, що планеті скоро прийде кінець, що люди докотилися, докотили планету, що нам всім вже кінець, що це все станеться, і що, ну, що варто приготуватися до землі. Ну, в прямому смислі. Але <clears throat> розвивайтеся по-іншому. І я все ж таки більш вірю в науку, що все ж таки вона нас виведе до чогось достойного, пристойного. Я не відкидаю віру, віру людей. Це добре, це є психологічна підтримка, але не треба впадати в фанатизм. З цього добре потрошки. Е, я, знову ж таки, не скажу, що Бога не існує, чи там не існує якихось дійсно експериментів наукових, навіть технічних на планеті, що не існує якихось певних людей, які щось мутять. Я цього не знаю. Але якщо це і існує, це не настільки категорично, як деякі собі уявляють. Ну, тому все є якось дозовано. І важливо цей баланс утримувати, не впадати в якісь крайнощі, в якийсь фанатизм, в якісь фанатичні такі ідеї, теорії, що від цього потім самому е, <laughs> страшно жити. Е, тому що начитаєшся того всього, то вже починаєш лякатися і починаєш думати, що, ну, якусь параноєю одержимий стаєш. От е, з тими ж війнами, допустимо, от зараз людям там на Росії розказують про якихось там біолабораторії, літючих мишей, якихось нацистів, якихось сатану. Ви знаєте, от люди в це вірять, це можна сказати, що це просто брак освіти, звичайної шкільної освіти. Не більше того, як можна вірити в це? Всякі екстрасенси, всякі оці от, такі всякі от люди, де вони більш всього піднімаються? Це на теренах бувшого Радянського Союзу. І в Росії, я якомусь якийсь блогер розказував, що в Росії п'ятдесят відсотків населення носять гроші до екстрасенсів. Ну це що? Це відсутність нормальної медицини, відсутність освіти людей. Чому вони йдуть до когось, а не йдуть до звичайного лікаря?
Тому що вони не довіряють. А чому вони довіряють екстрасенсу? Тому що екстрасенс – це є психолог, який скаже людям те, що їм подобається, те, що вони хочуть чути. І, можливо, спрацьовує якась психосоматика. Чому екстрасенси деякі навіть діють на людей і дійсно мають вплив якийсь. Тому що лікування людини складається не тільки з фізіологічного лікування, а з психологічного лікування. І людина психосомат... може бути хвора психосоматично, тобто причинами її хвороб бути психосоматика. Екстрасенс, якщо він хороший психолог, він, можливо, якось розрулить цю психосоматику, і людина піде на поправку. Але потім вже, ну, людина пішла б на поправку, можливо, завдяки собі, завдяки чомусь, ще чомусь, але вона починає думати: о, це мені от Бог допоміг, екстрасенс допоміг, або щось, якісь вищі сили мені допомогли. Ну, хай собі вірить, але це не розвиває, тому що це є простий шлях. Це простий шлях, коли я просто вірю і пливу по течії. Або <clears throat> коли я на когось перекладаю відповідальність. От, ще є така, така штука, фішка, як кажуть, ну, там, <laughs> дур, дурне око. Це коли людина, там хтось на неї подивився, і вона вірить, що через те вона захворіла. Ну, не буває такого. Може, людина сама собі щось в голові накрутила, і вона в це повірила, і, і в неї знову ж таки спрацювала психосоматика. Ну, не можна так подивитися на людину, щоб людина от захворіла, або на дитину, що ті з тими червоними мотузками ходять на ручках. Ну, не буває такого, на дитину подивилась, дитина захворіла. Ні. Це така маячня, не наукова і навіть далека від науки. Це можливо спрацювання власної психосоматики. Як, знаєте, як в що ви вірите, то може на вас і подіяти, може спрацювати, якщо ви сильно в це вірите. Тому не треба впадати в крайній фанатизм. І тоді ви будете мати реальний енергетичний імунітет. Що таке енергетичний імунітет? Це коли е, вам все от, негатив, це як об стінку горохом. І щоб не було пробоїн в цьому енергетичному імунітеті, поменше допускайте до себе всяку маячню, по-перше, <clears throat> а по-друге, розвивайтеся. Все. А я пішла вчити мову.